Мої вітання. Понеділок, останній день березня дві тисячі чотирнадцятого року, отже, тридцять перше березня. Сподіваюся, що всі перевели годинники. Отже, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Як зберегти зір надовго? Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Українські компанії не орієнтуються на задоволення потреб споживачів. Експерти попереджають, байдуже ставлення до клієнтів може дорого коштувати українському виробникові. Як же мотивувати виробника орієнтуватися на споживача, якою має бути культура виробництва і культура споживання? Про це у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Правила безпечного користування банківськими платіжними картками. Як берегтися від шахрайських посягань на ваші гроші? Саме про це піде мова за мить. В Україні почастішали випадки шахрайства з банківськими картками. Таку інформацію надають окремі експерти. За статистикою, кожен п'ятий українець ставав жертвою подібних махінацій. Як запевняють фахівці, універсального методу боротьби з шахраями, які незаконно знімають гроші з банківських карток, немає. Різні способи незаконного зняття грошей з банківських карт увійшли до списку найбільш часто скоюваних злочинів в Україні. Ну, нам часто дають такі поради при роботі з банківськими картками, як от необхідно дотримуватися таких простих правил. Вводіть пін-код, закриваючи клавіатуру руками, нікому не давайте свою картку та не кажіть свій пін-код. Та якщо у вас є хоч найменші підозри щодо роботи банкомата, негайно заблокуйте картку. Ну, яких ще порад дотримуватися, і також поговоримо взагалі про ситуацію в банківському секторі. Сьогодні гість у нашій студії. Рада вітати Марину Саєнко, адвоката, керівника юридичної компанії. Ми працюємо у прямому ефірі. Отже, дійсно, ми присвятимо основну частину нашої розмови все-таки кредитним банківським карткам. Але якщо у вас є запитання по кредитам, по депозитам теж кілька аспектів обговоримо. Ви нам сьогодні зателефонуйте, маєте змогу отримати відповідь на своє запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, чекайте. І зараз акцентую увагу, що завтра тема, яку обіцяли вам, все-таки це нотаріус у нас у студії буде практикуючий. Ще можете встигнути на електронну скринічку відправити своє запитання. Або завтра знову ж таки зателефонувати. Є кілька запитань, за що дякую. Отже, чекаємо все стосовно нотаріального посвідчення окремих правочинів. Будь-які запитання, будь ласка, електронна скринька на ваших екранах, або завтра будете телефонувати. Ну, краще все-таки є варіант написати, щоб було зрозуміло, доступно і дослівно пишіть. І телефон кажіть, щоб ми вам зателефонували, попередили про це. Так, дякую. Ми переходимо до нашої теми. Пані Марино, добрий день, рада вас бачити.
Доброго дня.
Ми обов'язково ще обговоримо сьогодні такі нагальні питання, тому що велика кількість інформації з'являється. Ми обов'язково поговоримо про кримську ситуацію і банківський сектор. Бачите, все-таки якісь банки не працюють, хоча от є інформація, що завтра, сьогоднішнього дня мають запрацювати, подивимося. Про це теж поговоримо. Я тут подивилася, що новий банк запрацював, вже російський на території Криму. Теж обговоримо. А давайте, от, здавалось би, з простого. Банківська платіжна картка. Ніби проста, простий такий, знаєте, пластиковий, який у всіх є. Мені здається, що хоча б одна картка у всіх сьогодні на руках є, так?
Можливо, так, але якщо це говорити про великі міста, якщо говорити про дрібні містечка, села, селища, то там, звичайно, ситуація з цим гірша, скажімо так, ще цивілізація туди не дійшла.
Угу. Угу.
Але це питання часу, я думаю.
Питання часу, так? А нагадайте, які є види карток?
Картки можуть бути, якщо ми говоримо про банківські платіжні картки, це можуть бути картки за своєю суттю дебетові, кредитні і змішані.
Угу.
Тобто, що означає? Дебетова картка – це картка, на якій виключно ваші гроші знаходяться. Наприклад, це зарплатна картка, от у вас зарплата є там дві тисячі гривень, ось тільки дві тисячі гривень або ще ваші заощадження можуть бути там, і ви користуватись можете тільки своїми коштами.
Угу.
Якщо це кредитна картка, зрозуміло, що це кошти банку. Це може бути також різні види, наприклад, кредитна лінія або певна визначена сума кредиту.
Угу.
Це означає, що якщо ви хочете придбати щось, якийсь товар або оплатити послугу, ви можете зробити це за рахунок цих коштів, які фактично вам надає банк у позику, а потім повернути встановлені строки ці кошти.
Угу.
Є змішані картки, це означає, що там можуть бути і ваші кошти, а якщо їх не вистачає на оплату якихось послуг або товарів, ви можете позичити зразу ж у банку ці кошти. Це все обговорюється в умовах договорів, які ви підписуєте. Ну, звичайно, може бути, можна розрізняти за валютою, тобто гривневі, доларові, мультивалютні можуть бути картки. Так, також залежно від системи, яка обслуговує, ну, найпоширеніший в Україні це Visa, MasterCard, ми знаємо. Тобто є ще картки, якими можна користуватись тільки в межах України, є по всьому світу, якими можна користуватись, а є картки, якими можна користуватись виключно в мережі інтернет.
Угу. Виключно, так?
Так.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чому до вас знову звертаюся, шановні глядачі? Можливо, ви стикалися з таким моментом, що помітили, що з вашої картки зникають, можливо, навіть невеличкі суми, але це помітили. А, ви нам зараз зателефонуйте, розкажіть свою історію. Досить цікаво було почути саме від вас, тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Скажіть, ну одна справа, коли зарплатну картку там видають їй, так? Ну, це офіційно видається на роботі. А якщо у людини немає банківської картки, вона хоче її, я так розумію, обирається банк, так?
Не проблема, так. Ви можете прийти в будь-який банк, можете, який найближчий вам там територіально або більше подобається, вам з будь-яких міркувань можна обирати банк, прийти, ознайомитись з умовами і написати заяву, підписати договір.
Угу.
Тобто для того, щоб вам видали картку, необхідно з банком укласти договір про відкриття банківського рахунку. І тоді вам видається картка. Зразу треба звертати увагу на умови, тому що різні банки пропонують різні умови.
Угу.
Ну, як правило, зараз, якщо це елементарна картка, найпростіша, то вона видається безкоштовно, як правило, або там за символічну дуже суму, і там стандартні умови. Якщо це якісь Gold, Platinum і так далі картки, то це вже коштує дорожче, обслуговування також дорожче, але разом з тим такі картки надають переваги. Але ви маєте розуміти, якщо ви не їздите за кордон, наприклад, то вам не потрібно переплачувати за ту ж картку Gold або Platinum, вам достатньо взяти найпростішу і користуватися нею в своїх потребах.
Угу. Слухайте, от ми всі знаємо, кожен знає свій, свій пін-код. А хто, його ще хтось знає взагалі? Банки, банки от знають банківські робітники його?
Взагалі це конфіденційна інформація, яку не може знати ніхто.
Угу.
Але ми розуміємо, що е, якщо ви втратите цей пін-код, має бути можливість його відновити. Тобто, за загальним правилом, цей пін-код це знаєте тільки ви. Але є в банках е, такі спеціальні відділи, які е, відповідають за безпеку, в тому числі інформаційну, в яких є можливість дізнатися цей код.
Угу, угу.
Але е, ці особи підписують е, договори про нерозголошення з банками, вони несуть повну матеріальну відповідальність за це, тому можна сказати, що більше ніхто, крім вас, не знає пін-код. І саме тому е, багато експертів, в тому числі самі банкіри, говорять про те, що безпечність використання банківської картки перш за все залежить від її тримача.
Угу.
Тобто, якщо це ваша картка, те, як ви зберігаєте свій пін-код, воно прямо впливатиме на збереження ваших коштів.
Є в нас додзвонювач. Прошу, ви в ефірі. Прошу, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Добре.
Подскажите, пожалуйста, почему м, п- пенсионная карточка Приватбанка э, в Приватбанке в банкомате одну сумму выбивает э, на экране, а в других банкоматах значительно меньшую сумму?
Зрозуміло запитання.
Угу. Так, дякуємо.
Ну, та, так, сходу можу тільки таку версію надати, що це може бути за рахунок тої комісії, яка встановлена в інших банках е, щодо зняття коштів з картки іншого банку.
Ще телефонуйте, хороше запитання. Далі телефонуйте.
Тобто, е, як правило, якщо ви в вашому банку, в Приватбанку знімаєте кошти або там перевіряєте баланс і так далі, всі ці операції мають бути безкоштовні. Якщо це ви робите в банкоматі іншого якогось банку, то в нього можуть бути встановлені певні комісії, тарифи на ці послуги. Тобто це додаткова послуга для банку. Розмір таких комісій, він встановлюється кожним банком індивідуально. Зараз багато банків підписують між собою договори, угоди, щодо яких вони також так безкоштовні, так само з торговельними мережами.
Без комісії, правда? Так. Угу. Угу.
Але в даній ситуації Е, У цей випадок можна тільки так кваліфікувати, ну, сходу, якщо не дивитись ніяких документів.
Шкода, що ви не назвали різниця. Якщо там досить суттєво, то я не знаю, тут треба роздивитись.
Так, якщо досить суттєво, обов'язково треба звертатися до відділення вашого банку і з вимогою, щоб вони розібрались. Тому що якщо дуже суттєва різниця, то це вже означає, що щось відбувається не так.
А якщо людина хоче побачити, от якраз додатково в цьому запитанню, побачити рух коштів по картці, вона має... Є банки, які е, за це, знову ж таки, якісь гроші, про, ну, все на них навіть в інформативному цьому табло, яке в них всюди висить, є, прес-реліз навіть вказується, але, в принципі, здавалось би, людина є клієнтом цього банку, вона має прийти і має право повністю отримати рух коштів по своїй картці.
Угу.
Як це зробити?
Є загальні норми, тобто, як правило, в усіх договорах є стандартна умова, що раз в місяць, не, ну, не рідше, ніж раз на місяць, вам банк зобов'язаний видавати виписку з вашого рахунку.
Угу.
Тобто для цього ви, якщо у вас не підключений інтернет-банкінг, а просто ви приходите до відділення, вам видають виписку за місяць.
Угу.
Ви можете відслідкувати тоді всі платежі. Це безкоштовно має відбуватись. Але, е, з іншого боку, це не дуже ефективний спосіб контролю над рухом коштів, тому що раз в місяць зрозуміло, що ви не можете оперативно реагувати на якісь сумнівні операції. Саме тому банки пропонують нові такі способи, це, наприклад, ес ем ес-банкінг. Це означає, що ви, це як додаткова вже послуга йде, тобто за це треба буде платити, але досить символічну суму, і там можна говорити про п'ять гривень на місяць, тобто я думаю, що це всім доступна вартість.
Угу, угу.
Це означає, що як тільки ви зробили будь-яку операцію або з вашої картки здійснено якийсь платіж, вам одразу протягом декількох хвилин приходить повідомлення на мобільний телефон про, про те, що така операція була здійснена і зазначається сума. Таким чином, якщо це не ви робили цю операцію, ви можете оперативно відреагувати, зразу подзвонити на гарячу лінію банку і сказати, що це не я робив операцію, вашу картку поставлять в стоп-лист, і банк почне розбиратися, в чому проблема, що сталося.
Так. Її не заблокують. Чи можуть заблокувати?
Ну, це вже залежить від ситуації.
Від ситуації?
Як правило, в інтересах вас же в цьому випадку, щоб її заблокували, щоб, ну і в інтересах банку, звичайно, тому що з моменту, коли ви повідомили про проблему, вже на банк переходять всі ризики, якщо з цією карткою буде щось відбуватись далі.
Угу. Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, щоб ви встигнули зателефонувати, прошу, вже це робіть. Якщо у вас теж відбувається щось незрозуміле з вашою банківською карткою, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, або ж є проблеми з кредитами чи з депозитами, також чекаємо. Скажіть, ну буває ж, люди втрачають картку, буває, ну, думають, можливо, залишили в банкоматі, ну це одна історія. Буває, що дійсно десь гублять, можливо, витягують так само з гаманцями, така теж історія буває.
Людина повідомила банки, вона про це знає і зателефонувала. Але банк, можливо, не заблокував. І дивіться, людині, наприклад, те ж, про що ви говорили, як варіант, крадіжка відбулася. І людині приходить смс-інформування, що тільки що з вашої картки, хоча вона вже її втратила і ніби заблокувала, були зняті кошти. Хоча, знову ж таки, пін-код якось прорахувати досить важко, але у нас такі умільці, я розумію, що все, що завгодно можуть шахраї і зняти ці кошти. А як бути в цьому випадку, якщо банк було повідомлено, а банк не заблокував, невчасно це зробив?
Це вже проблеми банку в цьому випадку.
Банку? Угу.
Так, те, що ви телефонували і повідомляли, буде зафіксовано дата і час, тому що це обов'язкова вимога відповідно до нормативів Національного банку, що про всі повідомлення банк має фіксувати.
Угу. Угу.
Ну, тобто це аудіозапис, наприклад, іде телефонних дзвінків, фіксування йде в системі, і обов'язково це має зберігатися в банку. Тобто це не означає, що якщо сьогодні вони зафіксували, через тиждень цієї інформації вже в банку не буде. Ні, вони мають це зберігати. Тому якщо ви зателефонували, у вас вже буде впевненість, що ви повідомили, все, що відбувається після цього, це вже ризики банку. Тобто тут вже нестимуть відповідальність перед вами, як клієнтом, нестиме відповідальність банк, як установа. А вже після цього, звичайно, банк буде розбиратись своїми працівниками всередині підприємства.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Доброго дня. У мене таке запитання.
Добрий день.
Я вже з організації звільнилася, вже ось буде три роки. І в мене залишилася платіжна карточка. І ще одна карточка, яку тоді називали позичальна. Коли я звільнилася з роботи, сказала, що в банк їх не треба здавати. Так мені об'яснила бух- е, наша бухгалтер.
Так.
Вони просто механічно, ну, саме закриються і все.
Угу.
І ці карточки й досі в мене. Підскажіть, будь ласка, їх треба здати мені, чи хай вони вже так і будуть, що робити? Спасибо.
Угу.
Зрозуміло запитання. Насправді, коли, наприклад, якщо говорити про зарплатну картку, коли ви звільняєтесь з роботи, то цю зарплатну картку необхідно здати. Якщо ви її не здаєте, наприклад, ви її втратили або просто вам, відверто кажучи, лінь іти до банку, то нічого страшного в цьому немає. Роботодавець повідомляє банк, що такий-то працівник вже не працює, він перестає перераховувати туди заробітну плату і таким чином відносини припиняються. Тут ще залежить від виду картки, тому що є такі зарплатні проекти, так звані, коли е, все рівно фізична особа йде до банку і заключає договір з банком. От якщо у вас такий випадок, якщо ви безпосередньо укладали договір з банком, то тоді ця картка може у вас залишатись і ви нею можете користуватись далі, незалежно від того, що ви не працюєте в цій установі, ви можете там зберігати свої кошти або там е, ну, перепідключити її там на кредитну дебетову картку і так далі. Тобто ви можете нею користуватись вже як свої, своєю власністю фактично.
Угу, угу.
Е, Щодо позичальних карток, е, тут також треба бажано подивитися всі документи, тому що так сходу сказати важко універсальну пораду. Але я думаю, що якщо е, там не було, була якась кредитна лінія, тобто це означає, що у вас, наприклад, встановлено ліміт, який ви можете позичити у банку. Але для того, щоб це запрацювало, ви повинні позичити ці кошти. Тобто, наприклад, прийти в магазин і розрахуватися цією карткою. І тоді буде вже запрацює цей строк, протягом якого ви маєте повернути ці кошти.
Угу.
Якщо ви просто на номінально відкрили і не користуєтесь, то ну, ви можете або нічого не робити, або щоб спати спокійно, скажімо так, ви можете прийти до банку і здати цю картку, розірвати договір.
Якщо не, прац... не, не, не користуються? Угу. Угу.
Тільки треба переконати, щоб обов'язково її знищили при вас, щоб вона не пішла кудись.
Є такі, знаєте, топ-п'ятірка схем, які використовують шахраї з банківськими картками. Ну, можна трійка, можна п'ятірка, по-різному виписують. От які назвете ви такі схеми, найбільш такі розповсюдженіші?
Ну, найбільш розповсюджений це скімінг. Це означає, коли на банкомати встановлюють зчитуючі такі пристрої, коли ви вставляєте картку і там прокатується вся ваша інформація, і потім шахраї можуть скористатися нею. Але хочу сказати таку позитивну новину, що цей вид шахрайства, він уже трошки уходить в минуле, тому що банки постійно працюють над удосконаленням своїх заходів безпеки, в тому числі над банкоматами, не стоять технології на місці, тому я думаю, що з часом все-таки цей вид шахрайства відійде на другий план.
Угу. Угу. Угу.
Дуже поширено також називають його фішинг, вішинг, там є різні види, не буду завантажувати глядачів термінологію. Простими словами скажу, що це коли ви самостійно фактично повідомляєте пін-код. Наприклад, вам телефонує особа, представляється представником банку, там якимось працівником, і говорить, що, наприклад, ой, у вас заблокована картка, щоб її розблокувати, ми маємо ідентифікувати вашу особу. Давайте ви нам назвете там пароль, номер картки, пін-код і так далі. Тобто цього так, дуже багато людей, у нас українці довіряють все-таки одне одному, і не тільки одне одному, як показує практика, тому е, цього робити ні в якому разі не можна.
І що люди називають? Угу.
Так само листи присилають, або електронні листи, або поштою, нібито від імені банку, з проханням розкрити номер картки, е, пін-код і так далі.
Угу.
Прошу всіх глядачів запам'ятати, що це обов'язково роблять тільки шахраї. Банк ніколи не буде так себе поводити. Якщо вам зателефонували, наприклад, від банку, одразу перетелефонуйте самі на гарячу лінію банку і повідомте цю інформацію і перевірте, чи дійсно ця ініціатива виходить від банку.
Угу. Від банку саме, так?
А так, тому що можу сказати, на жаль, що дуже часто ці шахраї є працівниками самих банків.
Угу.
У нас в практиці є багато цих випадків, тому е, не можна довіряти, на жаль, на сьогоднішній день в цих питаннях нікому, окрім себе.
Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Это мне? Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, так.
Да, ладно, э, спасибо большое.
Прошу.
Добрый день.
Добре.
Э, Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. У меня была пенсия в Проминвестбанке. П- п- на- Я э, э, вложила на год. Пришел срок, я забрала э, деньги э, в банке, пенсию. Оставила двести рублей э, как э, на, на накопительное, или просто сказали, не закрывай счет, оставьте э, две- э, этих двести рублей. Я так и сделала. Потом думаю, по- пойду, я же этим банком не пользуюсь, думаю, п- пойду заберу эти деньги. Пришла, и мне сказали, ваши деньги банк забрал. двести рублей.
Ну, це...
С каких это пор, чтобы банк, э, никогда ж такого не было, это сказали, что нет, э, денег нет ваших.
Дивна ситуація.
Ну так, якось.
Е, Насправді банк не може в односторонньому порядку щось забрати у клієнта. Тобто це знов-таки ми повертаємось до того, який договір був укладений про відкриття банківського рахунку між вами і вашим банком. Е, Якщо ви залишаєте якісь кошти на рахунку, це означає, що це ваші кошти, і, і вам мають нараховуватись на них відсотки там за дуже мінімальну ставку, але мають нараховуватись, і ви можете ними скористатись в будь-який час. Тому в даному випадку я вам порадила б звернутися до відділення банку, написати письмову заяву на ім'я керівника відділення з вив- е, з оп- з описом ситуації, з вимогою розібратися. Де- Якщо цього не буде зроблено, це вже підстава для звернення до правоохоронних органів. Так, тут невелика сума, але справа не в сумі.
Ну, все одно, дивіться, якщо навіть один такий клієнт, другий, третій, то вже виходить так.
Так. До речі, це один із найпоширеніших видів шахрайства, коли шахраї, розраховуючи на те, що невеликі втрати несуть особи, і не, так, вони не будуть звертатися, але за рахунок масовості вони отримують дуже непогані прибутки.
Угу. Що люди не будуть звертатися. У нас немає часу, але я просто дуже хочу вам поставити два запитання, тому що про це те, що знаєте у всіх на устах. Перше запитання – це оподаткування вкладів, так, оподаткування депозитів. Ну, ми знаємо, що була, спочатку була ідея взагалі оподатковувати всі вклади. Після того дев'ятнадцятого березня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запропонував, щоб оподатковувалися лише вклади, що перевищують п'ятдесят тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, ну, була інформація, зараз вам скажу, ще в п'ятницю, в суботу, що, в принципі, до дві тисячі п'ятнадцятого року не будуть оподатковуватися, не будь-які суми, неважливо. Ви якусь інформацію знаєте щодо цього закону?
Так, двадцять сьомого березня був прийнятий закон з правками. Е, Скажу, що раніше у нас е, діяло законодавство, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас і так мали ввестися ці податки у вигляді п'ять відсотків, але незалежно від суми, яку ви отримуєте.
Угу, угу. Угу.
Е, Кабінет міністрів пропонував п'ятдесят тисяч, потім сто тисяч Оподатковувати. Цю ініціативу не підтримав парламент, оскільки обґрунтовували тим, що і так складна система в банківській сфері, і це призведе до масового відтоку депозитів. Зараз від цієї, наразі від цієї ініціативи відмовились, але запровадили диференційовані ставки податку. Це означає ці п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків податку, тобто збільшили податок на прибуток. І це означає, що експерти порахували поки що, якщо у вас, е, ви отримуєте від депозиту прибуток понад сто тисяч гривень, то це означає, що ви сплачуватимете податок, але не тому, що це депозит, а просто тому, що у вас сукупний дохід перевищує встановлені норми. Тобто ця норма прийнята, вона запрацювала, двадцять сьомого березня було прийнято закон такий. Але на простих громадян, які там символічні суми мають в банках на рахунках, це не поширюватиме.
Не, не поширюється, так? Є додзвонювач, говоріть, але дуже швидко, прошу.
Э, Я хотела бы спросить, э, ну, у меня такой вопрос. Я взяла кредит в банке, и э, я э, опоздала с выплатой, ну, по- потом я выплатила эту сумму, которую я брала, и мне остались вот э, на- то, что начислили мне за опоздание. Имеет ли право банк за вот эту, за эти, э, то, что начис- начислили мне за опоздание, подавать в суд на меня?
Зрозуміло. Банк має право звертатися до суду у випадку виникнення у клієнта будь-якої заборгованості, незалежно це тіло кредиту, це відсотки, штрафні санкції і так далі.
Угу.
Я хочу ще глядачці пояснити, що насправді, коли ви оплачуєте з прострочкою якусь заборгованість, то є порядок зарахування її. Тобто спочатку якраз банк зараховує собі відсотки, потім там всякі штрафи, потім тіло кредиту. Це означає, що, можливо, у вас заборгованість, якщо по такій схемі зараховувалась, вона у вас зараз є за тіло кредиту. Тобто фактично банк вважає, що ви не повернули частину від тіла кредиту. І, звичайно, до суду можна звертатись в цьому випадку.
Тому банк і звернувся, я так розумію, що ми не почули продовження.
Ну, можливо, звернувся. Та єдине, що строки позовної давності треба враховувати.
І ще наостанок одне запитання, але, шановні глядачі, хочу вам зауважити, двадцять дев'ятого березня у Криму зареєстровано Ощадний банк Республіки Крим, який від сьогоднішнього дня має здійснювати всі розрахунки в рублях і гривнях. Хочу у вас, ну це просто як для інформації, що вже почали створювати нові банки, хоча ми розуміємо і знаємо, що в Криму, в Сімферополі, в Севастополі досить велика кількість українських банків. Ми знаємо, що є десяток банків, зараз, щоб назви не будемо називати, але які припинили певну дія, певну роботу на певний час, є, які там щось поновлювали. Але разом з тим є люди, є українці, які живуть на території Криму. Ми зараз не обговорюємо питання, чи отримали вони вже паспорти, чи не отримали. Яка історія? Є люди, які мають вклади по депозитах, зараз не можуть їх забрати. А є інший бік медалі. Є люди, які брали кредити, і вони зараз становляться, стають громадянами Російської Федерації. Я розумію, що такі от Колапс.
Це справді
Тут і банки, я розумію, і людей розумію, які не можуть свої депозити.
правовий хаос зараз відбувається.
Правовий хаос, так?
Ніякий, жодний юрист зараз вам не може сказати, як правильно, тому що таких ситуацій взагалі міжнародне право не знало до цього моменту.
Угу.
Тому я хочу сказати одне, що Російська Федерація досить активно діє в цьому напрямку. Україна е, пасе задніх, на жаль, поки що. Я сподіваюся, що зміниться ситуація, тому що буде так, як було взагалі з Кримом, так? Тому що через те, що не вживались активні заходи, сталося те, що сталося. В цьому випадку я вважаю, що все-таки у нас ще є час щось виправити. Російська Федерація встановила перехідний період до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
Вона цим е, самим визнає нібито, що до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року все зберігається статус-кво, тобто так, як зараз відбувається. Але до першого липня банки мають, які знаходяться на території Р К, вони мають визначитись, вони переходять до Росії, тобто до Центрального банку Російської Федерації підпорядковуються, отримують їх ліцензії і діють далі. Або вони залишаються банками України, тоді вони мають бути як представництво іноземних банків. Щодо, це ще поки не зрозуміло, як буде.
Угу, угу.
Щодо того, у кого депозити, я взагалі поки можна не хвилюватись, тому що депозит ви брали у банку, тобто не обов'язково його забирати в кримському відділенні банку. Ви можете це зробити в будь-якому відділенні цього банку на території України, тобто тут немає ніяких проблем.
Угу.
Щодо кредитів, ну, звичайно, багато хто зараз е, думає вже про те, що, можливо, їх взагалі можна не вертати. Я думаю, що це неправильна позиція. Ми маємо бути свідомими громадянами, обов'язково не маємо підривати ще більше нашу економіку і так слабку. Треба повертати ці кредити. Звичайно, зараз можна говорити про реструктуризацію заборгованості, просити банк піти на зустріч. Але можу сказати, що вже багато банків українських, вони думають про те, щоб взагалі продавати цю, ці портфелі, в тому числі російським банкам. І що буде там, я не знаю.
Мушу. Ну, це вже, да, спрогнозувати, як ви зазначили, сьогодні ніхто не може з юристів, з адвокатів сказати.
Так, там законодавство просто більш жорстке, я думаю, що це не кращий варіант для наших позичальників.
Дуже вам дякую. Настільки вже і час ми з вами вичерпали. Побачимось обов'язково до зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у нашій студії була Марина Саєнко, адвокат, керівник юридичної компанії.
До побачення.
Переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. З-поміж інших хвороб люди найбільше бояться сліпоти, так відзначають медики. І страх цей не безпідставний. Спеціалісти зауважують, що за останні десять років порушення зору почастішали, а хвороби очей помолодшали. Це пов'язано зі зміною способу життя, курінням та роботою за комп'ютером. Відтак актуально широко обстежуватися в окуліста. Бо запобігти втраті зору можна, а відновити його значно складніше. У наступному блоці гостем у нашій студії буде офтальмолог. Не перемикайте.